Українці вже тривалий час обговорюють закон про посилену мобілізацію. сьомого лютого після деяких доопрацювань законопроект номер сто чотири сорок дев'ять щодо посилення призову депутати Верховної Ради підтримали у першому читанні. Оновлена версія законопроекту містить норми, які регулюватимуть мобілізацію. Так, документом пропонується зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скасування строкової служби. Замість неї можуть запровадити базовий військовий вишкіл строком два-три місяці. Якщо військовозобов'язаний протягом десяти днів з дня вручення повістки не з'явився до Т Ц К та С П або закордонної дипломатичної установи України, якщо перебуває за межами держави, за рішенням суду його можуть обмежити в праві на виїзд за межі України, в праві керування транспортним засобом, накласти арешт на кошти та інші цінності у банках та інших депозитарних установах. Демобілізація військового пропонується після тридцяти шести місяців безперервної служби. Засуджені громадяни підлягають добровільній мобілізації, за винятком тих, хто вчинив злочин проти основ національної безпеки України та військових правопорушників. Урядовці пропонують також запровадити електронний кабінет військовозобов'язаного, де можна буде оновлювати свої дані без візитів до Т Ц К. Туди ж можуть надсилати повістки. Жінки можуть вступати до лав Збройних сил України лише за добровільною згодою. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, повинні обов'язково стати на військовий облік. Студентів денної або дуальної форми навчання мобілізувати не будуть, у тому випадку, якщо військовозобов'язаний здобуває рівень освіти вищий за попередній за однією спеціальністю. Це не стосується аспірантів, які навчаються на контракті. Мобілізації також не підлягають докторанти та інтерни, наукові та науково-педагогічні працівники закладів освіти за основним місцем роботи принаймні на нуль сімдесят п'ять ставки. Слід зазначити, що студенти, які за чинним законодавством не підлягають мобілізації, мають можливість завершити навчання до кінця навчального року з дня, коли закон набере чинності. Новий законопроект звільняє від мобілізації усі групи військовозобов'язаних чоловіків з інвалідністю. Водночас особи другої та третьої групи інвалідності, які здобули її після початку повномасштабного вторгнення і не були військовослужбовцями, повинні будуть пройти переогляд. Законопроектом пропонується прибрати поняття обмежено придатного. Усі, кого раніше було визнано такими, повинні будуть пройти повторну перевірку протягом дев'яти місяців. Також в оновленій версії законопроекту передбачено ряд змін стосовно бронювання і відстрочки військовозобов'язаних. Надалі законопроект повинні відредагувати і провести друге читання. Останнім кроком стане підписання законопроекту Президентом України. Прогнозується, що закон про мобілізацію почне діяти не раніше квітня.